На Донеччині шестеро людей поранені внаслідок нічного обстрілу Мирнограду. За даними ОВА, ракетою зруйновані житлові будинки та цивільна інфраструктура. На місці продовжують працювати профільні служби. Атакували також Харківську, Херсонську, Миколаївську, Запорізьку, Дніпропетровську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. У Харкові зросла кількість жертв масованої ракетної атаки, що сталася двадцять третього січня. За даними Харківської обласної прокуратури, вночі у лікарні померла шістдесятиоднорічна жінка. Тож кількість загиблих внаслідок ворожого ракетного удару по Харкову двадцять третього січня зросла до одинадцяти людей. Виплати для переселенців в Україні планують зменшити. Про це заявила очільниця Мінреінтеграції Ірина Верещук. Вона повідомила, що минулого року на виплати було спрямовано сімдесят три мільярди гривень, а у дві тисячі двадцять четвертому цей показник знизиться до п'ятдесяти семи мільярдів гривень. Зараз в Україні близько чотирьох цілих дев'яти десятих мільйона В П О. З них два з половиною мільйона щомісяця отримують виплати. Україна планує почати будівництво чотирьох атомних реакторів цього року. Про це заявив міністр енергетики Герман Галущенко. Чиновник зазначає, що ці реактори потрібні, щоб компенсувати втрату енергетичних потужностей через війну Росії проти України. Відомо, що два блоки зводитимуть на обладнанні російського виробництва, яке Україна хоче імпортувати з Болгарії. Інші два використовуватимуть західні технології виробника енергетичного обладнання. Усі реактори планують встановити на Хмельницькій АЕС. Євросоюз та Литва виділили п'ятнадцять з половиною мільйона євро на бомбосховища для шкіл в Україні. Про це повідомляють ЗМІ. Європейська комісія виділяє кошти на будівництво нових бомбосховищ для шкіл в Україні, а Литва бере відповідальність за реалізацію проєкту. У США триває погодження тексту угоди щодо кордону з Мексикою, де хочуть врегулювати питання незаконної міграції. За даними ЗМІ, двадцять п'ять губернаторів-республіканців підписали листа на підтримку Техасу, який вступив в суперечку з федеральним урядом через потік нелегальних мігрантів. Під спільною заявою підписалися всі губернатори-республіканці, крім штату Вермонт. Відомо, що від ухвалення угоди щодо кордону буде залежати поновлення фінансування військової допомоги Україні.